Про події війни говорить СтратКом. Винищувачі F-16 вже в Україні і почали виконувати поставлені завдання. Про це заявив президент Володимир Зеленський.
Це ж ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. А тепер це дійсно реальність, реальність у нашому небі. F-16 в Україні. Ми забезпечили це. Я пишаюсь усіма нашими хлопцями, які якісно опановують ці літаки і вже почали їх використовувати для нашої держави.
Глава держави також подякував союзникам, які допомагають із F-16, і особливо тим країнам, хто надав Україні перші літаки, а саме Данії, Нідерландам та Сполученим Штатам. На те, аби винищувачі F-16 з'явилися в українському небі, знадобився рік перемовин та підготовки. За цей час були з'ясовані як потреби України, так і можливості союзників по цим літакам, а українські пілоти та техніки опанували керування та обслуговування цих літаків. На думку експертів Американського інституту вивчення війни, для використання F-16, які прибули в Україну, силам оборони необхідно спрямувати зусилля на ураження ворожої ППО в російському тилу і на окупованих українських територіях за допомогою західної далекобійної зброї. Нагадаємо, 2 тижні тому в інтерв'ю Guardian головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський заявив, що F-16 зміцнять протиповітряну оборону України і завдяки цим літакам повітряні сили ЗСУ зможуть ефективніше боротися з російськими крилатими ракетами і точно вражати наземні цілі. При цьому, за його словами, літаки мають перебувати на відстані 40 кілометрів і більше від лінії фронту через ризик збиття. Головнокомандувач ЗСУ окремо привітав появу F-16 в Україні. Це означає, що знищених окупантів буде більше. Буде більше збитих ракет і літаків, якими російські злочинці атакують українські міста. Дякую нашим союзникам за це рішення, адже в першу чергу ефективне застосування сучасних літаків – це збереження життя українських військовослужбовців. Написав з цієї нагоди головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. 3 серпня Генеральний штаб повідомив про нанесення Збройними силами України у взаємодії із Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України та Службою безпеки України удару по аеродрому Морозовськ, розташованому в Ростовській області Росії. Попередньо було зафіксовано влучання в склади з боєприпасами, де зберігалися, зокрема, і керовані авіаційні бомби. За 2 доби, 5 серпня, ГУРМО уточнило інформацію. Дані космічної розвідки свідчать, внаслідок вогневого ураження військового аеродрому держави-агресора Росії Морозовськ у Ростовській області 3 серпня знищено винищувач-бомбардувальник Су-34. Ще два російські літаки такого ж типу, імовірно, пошкоджено уламками. Поруч із бортами зафіксовано вирви від вибухів, повідомили розвідники. Також, за підтвердженою інформацією, повністю знищено ворожий склад авіаційного озброєння. Від вторинної детонації російських боєприпасів на території аеродрому та довкола нього видно великі площі випаленої землі. 4 технічні будівлі та 2 ангари на авіабазі Морозовськ, розташовані за 265 кілометрів від лінії фронту, також зазнали чітко помітних з космосу пошкоджень. Додамо, що 3 серпня Сили оборони України також атакували низку нафтобаз та об'єктів зберігання паливно-мастильних матеріалів російських окупантів в Білгородській, Курській та Ростовській областях. Наявна інформація щодо влучань та подальшого загоряння щонайменше двох резервуарів з нафтопродуктами. Втрати ворога за минулий тиждень становили 8220 окупантів та 1424 одиниці озброєння та військової техніки. Про це повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Зокрема, знищено 67 танків, 160 бойових броньованих машин, 340 артилерійських систем. За повідомленням Генерального штабу, за тиждень на фронті відбулося близько 1000 бойових зіткнень, майже половина з яких на Торецькому та Покровському напрямках.
На Торецькому напрямку протягом минулого тижня російські загарбники здійснили 143 спроби прорвати оборону українських військ неподалік Північного, Торецька, Нью-Йорка та Залізного. На Покровському напрямку Сили оборони України відбили 341 атаку. Основні зусилля загарбники зосереджували в районах населених пунктів Воздвиженка, Новоселівка Перша, Новоолександрівка, Прогрес, Желанне та Яснобродівка Донецької області.
Додамо, що тільки минулої доби втрати російських загарбників склали 1180 осіб. Також українські воїни знешкодили 6 танків, 31 бойову броньовану машину, 69 артилерійських систем. Державний секретар США Ентоні Блінкен повідомив колегам із країн Великої Сімки, що за даними Вашингтону, атака Ірану та Хезболи на Ізраїль може початися впродовж 24 годин. Про це повідомляє видання Axios, посилаючись на три джерела, поінформованих про розмову. Це попередження відбулося на тлі зусиль США з деескалації напруженості в регіоні та запобігання вибуху тотальної війни на Близькому Сході. США намагаються координувати дії з союзниками та спробувати в останню хвилину здійснити дипломатичний тиск на Іран і Хезболу, щоб мінімізувати військові дії в регіоні. Однак напад на Ізраїль у Вашингтоні вважають неминучим. Дипломатичні зусилля не призводять до бажаного результату. Як написало видання Wall Street Journal, у відповідь на заклик Штатів та інших країн пом'якшити реакцію на вбивство політичного лідера Хамас Ісмаїла Ханії, Тегеран заявив, що їм байдуже, якщо відповідь Ізраїлю спровокує війну. Іранську владу не допомагає переконати ані попередження, що серйозна атака з боку Тегерану призведе до серйозної відповіді, ані запевнення в тому, що стриманість надасть новому президенту Ірану більше шансів поліпшити відносини із Заходом. У свою чергу, Ізраїль демонструє готовність до війни. Ми готові до будь-якого сценарію, як оборонного, так і наступального. Повторюю нашим ворогам, ми дамо відповідь і стягнемо високу ціну за будь-який акт агресії проти нас, заявив у неділю прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху. В Україні з'являться фахівці із супроводу ветеранів війни та демобілізованих. Відповідну постанову прийнято урядом. За словами виконувача обов'язків міністра у справах ветеранів Олександра Порхуна, фахівець із супроводу – перша особа, яка зустрічає ветерана та ветеранку після їхнього повернення з фронту в громаду. По суті, фахівець є інформаційним радником для ветеранів, членів їхніх родин та сімей загиблих захисників і захисниць. Він допомагає, заповнює документи, координує ветерана, спрямовує, представляє інтереси, роз'яснює права, допомагає реалізовувати право на пільги та послуги. Для держави і Мінветеранів, як органу, що формує, реалізовує та координує ветеранську політику, фахівець є інформаційним агентом. На базі його аналітики ми будемо змінювати та адаптувати систему відповідно до потреб і запитів ветеранської спільноти, пояснив ВО міністра. Міністерство у справах ветеранів вже відкрило реєстрацію кандидатів на посаду фахівця із супроводу. Заяву можна подати до кінця серпня в електронній формі через платформу «Є-ветеран». Після подання заяви кандидати проходять психологічне тестування та тест на знання законодавства. Уряд вже визначив умови оплати праці фахівців із супроводу. Окрім заробітної платні, їм буде виплачуватися надбавка за особливий характер праці у розмірі до 50% посадового окладу. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України. Наявність винищувачів F-16 не змінює позиції США щодо ударів вглиб Росії. Про це на брифінгу заявив речник Державного департаменту США Меттью Міллер. Моя відповідь не змінилася, а саме, ми продовжуємо дивитися на потреби українських військових, оцінюємо безпекову ситуацію та намагаємося реагувати на їхні потреби. Так ми приймаємо відповідні рішення щодо зброї, яку ми надаємо Україні, а також щодо обмежень, якщо такі є, які ми накладаємо на використання цієї зброї, цитує речника Держдепартаменту США українська редакція «Голосу Америки». Як відомо, раніше США частково дозволили Україні завдавати ударів по військових цілях на території Росії, використовуючи американське озброєння, але тільки в прикордонних зонах. В той же час Меттью Міллер не дав чіткої відповіді щодо розширення можливостей партнерів, зокрема країн НАТО, збивати російські ракети над Україною, пославшись на те, що це рішення, яке мають прийняти члени НАТО колективно. Варто нагадати, що в День повітряних сил Збройних сил України президент України Володимир Зеленський повідомив журналістам, що Київ обговорюватиме з НАТО створення коаліції країн, які будуть допомагати збивати російські ракети над територією України. Глава держави дав відповідне доручення опрацювати цю можливість в рамках Ради Україна-НАТО. Ми повинні працювати над технічною можливістю, щоб було застосування бойової авіації з боку сусідніх країн проти ракет, які б'ють по Україні в напрямку наших сусідів, насамперед країн Альянсу, сказав Володимир Зеленський, також припустивши, що це рішення, далі цитата, імовірно складне для партнерів, оскільки вони завжди бояться зайвої ескалації. У ніч на 6 серпня росіяни вдарили по Україні чотирма балістичними ракетами «Іскандер-М» КН-23 по Київщині із Воронезької області РФ, двома керованими авіаційними ракетами Х-59 із повітряного простору над акваторією Азовського моря та 16 ударними БПЛА типу «Шахед» із напрямків Мис Чауда та Курськ. В результаті збито дві балістичні ракети, дві керовані авіаційні ракети та 15 ударних БПЛА у Київській, Херсонській, Миколаївській та Хмельницькій областях. По Києву та передмістю удар був нанесений 5 серпня близько 23:00. В результаті атаки постраждали багатоповерхівка, дві АЗС і будинок лісника. Зранку 6 серпня противник атакував Харків. Удар по центральному району міста, щільна житлова забудова, пожежа. Щодо руйнувань та жертв, інформація уточнюється, написав мер Харкова Ігор Терехов. За попередніми даними, окупанти влучили по місту «Іскандером», у результаті чого були пошкоджені цивільні приміщення, зокрема поліклініка та житлова інфраструктура. Додамо, що перед ударом по Харкову повітряні сили ЗСУ повідомляли про активність ворожої тактичної авіації та загрозу застосування балістичного озброєння на східному напрямку. Міністр оборони Латвії Андріс Спрудс підтримує ідею обов'язкового призову жінок на службу державної оборони, але ця пропозиція ще має пройти обговорення в суспільстві. Ініціатором дискусії з цього приводу став командувач Національних збройних сил Латвії Леонід Калниньш. Він запропонував обміркувати можливість призову жінок в обов'язковому порядку до служби в державній обороні. Як відомо, з січня цього року в Латвії відновлений обов'язковий призов до армії. Ми повинні бути в такому стані готовності, щоб російські генерали і російський політичний клас чітко бачили, що європейський напрямок є безперспективним, пояснив свого часу це рішення в інтерв'ю британському виданню «Телеграф» міністр закордонних справ Латвії Кріш'яніс Каріньш. Громадяни Латвії чоловічої статі віком від 18 до 27 років зобов'язані пройти службу протягом року, зокрема і ті, хто проживає за кордоном. Ті, хто відмовиться служити, можуть бути оштрафовані або ув'язнені. Винятки передбачені для осіб, які мають проблеми зі здоров'ям, батьків-одинаків та осіб з подвійним громадянством, які вже проходили службу за кордоном.
Латвія планує мати боєздатну армію чисельністю 61 тисяча військовослужбовців. Щорічно планується набирати до 4 тисяч солдатів. Командувач Збройних сил Латвії Леонід Калниньш не заперечує, що несприятлива демографічна ситуація в Україні викликає занепокоєння щодо здатності укомплектувати необхідну кількість військовослужбовців, і тому обов'язково доведеться шукати шляхи мотивації суспільства для поповнення війська. Генеральний штаб Війська Польського розпочав кампанію проти російської дезінформації. Знаючи механізми маніпуляції, нам легше зрозуміти, хто і як хоче змінити нашу свідомість, йдеться в повідомленні Генштабу. Пояснювати механізми і цілі російської дезінформації польські військові будуть через мережу X, публікуючи тексти щопонеділка. Перший запис присвячений бульбашці виховання, в якій замкнуто російське суспільство. Діяльність російського пропагандистського апарату проти власного суспільства зосереджена на тому, щоб представити Росію як заатаковану країну, яка воює проти злого агресивного Заходу, повідомляє Генштаб Війська Польського. Запис, який буде опубліковано наступного тижня, буде присвячений страху та залякуванню, які викликані російськими інформаційно-психологічними операціями. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.